Всім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти зошити дітей. А спочатку ми подивимося, хай буде математику. Перевіримо зошити з математики. Давайте подивимося зошит Вероніки Кленової. Так. Угу. 2 помножити на 2 буде 4. Добре. Так. А, ні. То буде 4. 24 мінус. Так, а тут плюси. Тільки дай дуже малий відступ між прикладами. Ну, нічого, ми це не зарахуємо. Тепер задача. Так. Так, тут вона просто як то малий відступ зробила, але нічого, я це не зарахую. Так, далі задача. Так, задача. 35 плюс 8 дорівнює 43 кульок. Відповідь. Кульки. 43 кульки. Відповідь 43 кульки. Добре, крапка є. Добре. Якщо дві помилки, то це 4. 4. Тепер неправильно підписано. Буде 14. 14. Що в неї тут так багато помилок? Буде 16. Це добре і це добре, добре. Що з Лізою? 24. Йо, що з нею таке? Таблицю не вивчила. Я не знаю, що з нею таке. Тепер